Прикарпатських аграріїв закликають страхуватися. В Івано-Франківську відбувся навчальний семінар на цю тему. Нині від форс-мажорних обставин в області застраховані лише 6 тисяч гектарів посівів. Це менше 1% від загальної площі ріллі. Водночас сільгоспугіддя є беззахисними від погодних примх. Град, посуха, сильні морози – це лише невеликий перелік явищ, які можуть знищити врожай.
Якщо ми говоримо про промисловий товар, то сьогодні з піджаком можна обійтися і в 3 роки, то з продуктами харчування, значить, стосовно сільгосптоваровиробників, це абсолютно безперервний процес, кожноденний і говорячи його на кожному етапі. Тому надзвичайно сьогодні важливим питанням є, значить, агрострахування.
Експерти низький рівень агрострахування пояснюють нечіткими правилами гри на цьому ринку. Дотепер страховики самостійно визначали умови договорів, і їхні фінансові зобов'язання часто залишалися лише на папері. Ситуацію має змінити недавно прийнятий закон Верховної Ради. В ньому визначено, що страхові компанії використовуватимуть стандартні угоди, вони відрізнятимуться лише відсотковими ставками. А такі послуги зможуть надавати тільки фірми зі спеціальними ліцензіями, які є учасниками аграрного страхового пулу.
Аграрний страховий пул буде своєрідним гарантом надання якісних послуг аграрного страхування з боку страхових компаній. Тобто він слідкуватиме, наскільки умови договорів страхування виконуються. Окрім того, аграрний страховий пул розроблятиме стандартні страхові продукти, розроблятиме стандартні методики страхування.
Нині в Україні застраховано менше 5% сільгоспугідь. До прикладу, у США та Іспанії цей показник перевищує 60%. Завдяки щойно прийнятому закону, сподіваються експерти, ризики продовольчої безпеки в державі впадуть до мінімуму, а фермерство отримає новий поштовх до розвитку.